Хочу поділитися рецептом пісного майонезу, який готується буквально за хвилини. Такий майонез має дуже пікантний смак. Він в міру солений, його густоту і жирність можна регулювати самому. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Давайте приготуємо разом, рецепт залишу в описі під відео. Збивати майонез я буду в банці. В неї вливаю розсол із зеленого горошку, всипаю щіпку солі, щіпку цукру, чайну ложку лимонного соку та 3 зубчики часнику. Тепер цю масу збиваю блендером до утворення білої піни і починаю поступово вливати олію. По рецепту я взяла 180 мл олії, але скажу зразу, в моїй сім'ї не полюбляють жирний домашній майонез, полюбляють більш такий майонезний соус. Тому я олії багато не брала, він у мене вийде не такий сильно густий і не жирний. Якщо ви полюбляєте жирніший, сміло додавайте 200-220 мл олії. Хочу ще наголосити, що продукти обов'язково мають бути кімнатної температури. По-іншому майонез просто не застигне. Ось такої консистенції він у мене виходить. Якщо додасте більше олії, він буде ще густіший. Тепер я швиденько сформую улюблений салатик. Беру той горошок, з якого я зливала розсіл, огірочок, цибульку і різноманітну зелень. Трішки салатик присолюю і заправляю отриманим майонезом. Виходить дуже смачно, майонез виходить такий пікантний і в міру солений. Такий рецепт просто незамінний в період посту і знадобиться кожній господині. Бажаю вам смачного!